Останнім часом дуже починає всюди з'являтися така інформація: екопроект, EcoDesign. Це насправді одна та сама річ. Що це таке? З першого січня дві тисячі двадцять другого року вже на території всієї, всього Євросоюзу, також Великобританії, почали діяти вимоги до викидів димових газів, які, які створюються внаслідок роботи каміну. Регламентували, які норми можуть бути і що вони, на що вони впливають. Насправді це досить просто. При згорянні дров виділяються оксиди азоту, оксиди вуглецю, тверді частинки, і це все забруднює атмосферу, якщо камін недосконалий і неякісний. Наші каміни SAVEN пройшли незалежні випробування в Польщі, в Кракові, в інституту, Інституті нафти і газу, які підтвердили те, що наші каміни відповідають цим нормам. Прошу зауважити, ви з цими документами можете ознайомитись на сайті. Ми пишаємося цими результатами, тому що наші показники показують ще дуже-дуже високий запас до регламентованих допустимих норм. Чому це важливо? Кожен з нас має бути соціально відповідальним і жити не тільки сьогоднішнім днем, а потурбуватися, щоб ми щось після себе залишили на планеті Земля для наших дітей, правнуків. І, мабуть, такий підхід мав би бути у всіх і всьому.